Доброго дня, діти! Рада знову вас вітати! І сьогодні я пропоную вам вивчити віршик, який називається «Морозець», а написав його Григорій Бойко.
Спочатку послухайте. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубка й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. А тепер давайте разом. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Повторимо ще раз. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Ну а тепер весь вірш. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні.
Впевнена, дітки, ви чудово попрацювали і вивчили віршик. До зустрічі!